Доброго дня! Сьогодні у нас заняття з художньо-продуктивної діяльності ліплення. Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Ось такий віршик, який написала Пономаренка Марія. Називається він «Подарунок мамі». Дітки, скажіть, а з нагоди якого свята дитинка буде дарувати мамі гілочку мімози? Так, з нагоди свята всіх жінок 8 березня. Правильно, дітки, сьогодні ми з вами також зробимо із пластиліну букет із гілочок мімоз. Для ліплення вам буде потрібно половина картонного аркуша А4, пластилін зелений та жовтий, дощечка для ліплення та стека. Все підготували для ліплення. Беремо спочатку пластилін зеленого кольору, нарізаємо його ось такими шматочками. Це будуть у нас гілочки нашої мімози. Спочатку робимо пластилін слухняний, потім між долоньками скочуємо у кульку і цю кульку розкочуємо на дощечці у таку гілочку, подивіться, довгеньку. Перша гілочка в нас уже є, розміщуємо її на картоні, трошки притискаємо, щоб вона трималася. Беремо другий шматочок, так само його розігріваємо, скочуємо у кульку і кульку перетворюємо на гілочку. Є друга гілочка у нас. Всього їх буде три. І залишилась у нас ще одна. Розігріваємо пластилін, робимо кульку і з неї ще одну гілочку. Рухами вперед-назад робимо останню гілочку.
Так, розмістили, трошки притискаємо, щоб все трималося добре. Тепер будемо робити листочки нашим гілочкам. Беремо меншенький шматочок пластиліну, ніж на гілочку, скочуємо у кульку, потім робимо з кульки таку маленьку, нібито ковбаску, і пальчиками розплющуємо у листочок. Стекою промальовуємо прожилочки нашому листочку. Ще один листочок робимо у кульку, трошки розкочуємо і розплющуємо пальчиками у листочок. Провальовуємо прожилочки. І останній листочок робимо. Кульку розкочуємо і розплющуємо пальчиками ось отакий листочок. Не забувайте трошки-трошки притискати, щоб все гарненько трималося. Тепер ближче до себе кладемо наші гілочки, жовтий пластилін беремо, відщіпуємо маленькі шматочки, скочуємо їх у кульки або між пальчиками, або пальчиком і на долоньки. І трошки-трошки притискаємо, у нас виходять ось такі квіточки мімози. Звертаю вашу увагу, що треба саме скочувати їх у кульки і тільки потім їх притискати. Ось такі гілочки мімози в нас вийшли для нашої мами. Сподіваюсь, дітки, що у вас вийшли дуже гарні гілочки мімози для ваших мам. А я вам бажаю гарного весняного настрою. До побачення!